Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В Київському апеляційному суді оголосили термінову евакуацію і всіх попросили вийти. Кажуть, повідомлення про замінування. Сталося це менш ніж за годину до початку розгляду апеляції щодо тримання в СІЗО детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова. Під стінами суду зібрались представники громадських організацій, протестувальники, які вимагають звільнити детектива з-під варти. Магомедрасулов – один із детективів, який документував Тімура Міндіча. І ще П'ятому каналу вдалося поспілкуватися із захистом детектива. Його адвокатка Олена Щербан вважає, що замінування саме у цей день не випадкове, бо розгляд апеляції переносять вже втретє, і все за різних обставин. І також вона повідомила, що учора Офіс генпрокурора забрав матеріали справи.
Розслідує так само Ес Бе У, орган, це така спільна міжвідомча слідча група, де є Державне бюро розслідувань і Ес Бе У, але також вчора стало відомо, що Офіс Генпрокурора забрав всі матеріали справи, в тому числі там речові докази е, до Офісу Генерального прокурора, і вони вже там знаходяться певний час. Що відбувається там зі справою, нам невідомо.
Занадто багато у нас мальованих справ щось почало з'являтися останнім часом. От, і це не дуже добрий знак для нас, як для демократичної країни, яка бореться за виживання з автократією.
Як ви прогнозуєте взагалі от завершення операції «Мідас»? Там, не знаю, відставками?
Я думаю, що, я думаю, що будуть і відставки. Я думаю, що це буде кінцем формату п'яти-шести менеджерів. І я думаю, що підозрюваних буде набагато більше.
Про це не тільки говоримо далі. Ростислав Павленко до нас долучається, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, добрий день, радий бачити.
Пане Ростиславе, ви як підтримуєте фразу пана Кудрицького про те, що настане кінець епохи п'яти-шести менеджерів?
Та хотілося б, щоб вже швидше настав цей кінець, але якось воно виглядає, як в не дуже пристойному анекдоті про червону квіточку. От зараз вони йдуть довгим шляхом, проходять всі стадії, кінець буде все одно один, але отут от абсолютно не до жартів. Країна, на жаль, платить і життями на фронті, і престижем в світі, і ставленням партнерів, і довірою суспільства. Тому от кожен день зволікання, кожен день відкладення невідворотнього для влади означатиме також втрати.
Оця от ситуація із замінуванням апеляційного суду, де мали переглянути запобіжний захід детективу НАБУ Магомедрасулову, ну це ж геть уже так по-дитячому і якось, ну, навіть зовсім не креативно. Вони могли б якось краще з цим справитись.
Ну, це вже справді із серії, ну не виходить, ну так нате вам хоч покуражусь наостанок. Я, чесно кажучи, не бачу якихось інших пояснень для цього. От те, що у вас було в сюжеті, що Офіс генпрокурора витребував справи, дуже сподіваюся, що там е, все-таки зрозуміло безперспективність тягнути далі. І попри всі ці затягування, попри оцю всю дурь, яку ми бачимо, е, людина вийде на волю і від неї відстануть, бо так складається враження, що єдина його провина – це те, що він сумлінно виконав свої службові обов'язки і задокументував тих, кого варто було задокументувати.
А стосовно бунту у «Слузі народу», Ярослав Железняк написав, що в нього є інформація про цей чатик фракційний від «Слуг», і там було опитування, хто за бюджет голосуватиме. Поки, за даними Ярослава Железняка, там дев'яносто плюс-мінус депутатів, і він називає серед причин, чому депутати не хочуть за бюджет на двадцять шостий рік голосувати саме в «Слугах», це те, що ну, їм не сподобалася позиція президента, і вони все ще вимагають адекватної реакції на Міндічгейт, на все, на всю цю кризу, яка відбувається. Чи ми близькі до повернення суб'єктності Верховної Ради? Чи можливий бунт серед «Слуг народу»? І чи можлива коаліція без згоди Банкової?
Ну, вони такі дуже-дуже обережні бунтарі. Я от пам'ятаю останній на сьогодні пленарний день, коли «Європейська солідарність» вийшла до трибуни, і дуже-дуже несміливо інші колеги робили кроки, але раптом от вони інколи аж прям захоплюються власною сміливістю, коли, наприклад, було проголосовано так з запасом викликати до парламенту керівництво уряду, і потім вони прям пишалися собою. Я дуже сподіваюся, це буде таке позитивне відчуття, тому що далі їм іти на подальші такі оборудки самі з собою, з сумлінням і таке інше, потім буде лише гірше. Бо от ви питаєте про бюджет, так це бюджет Міндіча фактично. Там всі, всі ці хотілки далі профінансовані, нічого ж не змінилось. Там же ж не армії пропонується підвищувати виплати, а там всі ці кешбеки, всі ці далі пастки, всі інші У З три тисячі і все інше, все зберігається. Це все треба вичищати. Там зовсім неадекватне далі ставлення до власне спрямування коштів в прозорий спосіб для того, щоб не було ні в кого підозр про те, чому в ручному режимі розподіляється резервний фонд і таке інше. А далі у нас бюджет про те, що все, що в бюджеті залишається, воно кидається на ручний перерозподіл Кабінету міністрів. А як вони перерозподіляють, то, вибачте, на плівках Міндіча з усіма оцими прізвиськами, з усіма оцими цинічними коментарями про двушку на Москву і таке інше, воно ми всі прочитали.
Тому цей бюджет, він, як кажуть старші люди, для життя негодний. Його треба відкинути назад в уряд і там переробити, подати нормальний бюджет. Але вже, вибачте, цей бюджет має робити і нормальний уряд. Тому от до вашого запитання, чи у них стане сміливості, от зараз побачимо. Бо, в принципі, Верховна Рада може перезапустити і коаліцію, і уряд поза будь-яким впливом Банкової. Що для цього треба? Для цього треба, щоб принаймні четверо вийшли з «Слуги народу». Ну, але ж ми розуміємо, це Україна в нинішньому стані. Хтось надійшов, хтось захворів, хтось ще. Якби десять слуг вийшли із е, фракції «Слуги народу», е, принаймні формально, ми бачимо рішення Європейського суду з прав людини, що так званий імперативний формат визнаний невідповідним європейським правовим принципам, тож вигнати їх з парламенту не вийде, бо Україна зобов'язалася виконувати рішення Є С П Л. Тому такий вихід, він би перезапустив і формування коаліції, і формування уряду. Я думаю, що Єрмак і компанія не вірять в те, що це буде. А якщо це буде, то це буде ще один дуже великий крок, не хочу казати слово потужний, до формування і більшості, і уряду поза впливом Банкової. А тоді, ну, в принципі, немає значення, хто Зеленському готує каву, все одно всім фігурантам доведеться відповідати рано чи пізно, і не тільки політично.
А ці десять сміливців є умовно. Ми бачили там пост Микити Потураєва, він там потім дуже м'яко е, якби з нього, ну не те, що з'їхав, але е, трошки відкотився назад, скажімо так. Але була публікація у Укрправді, що Давиду Арахамії готували підозру. Ну тобто, е, де оці десять сміливців, е, яких не придушить новий сталінсько-єрмаківський кулак?
А я думаю, що сталінський єрмаківський кулак спровокує вихід і не десяти, я думаю, навіть і більше, тому що, ну, ми з вами дуже добре знаємо, що в Україні навіть майдани трапляються не тому, що їх там якось збирає опозиція, а тому що до цього доводить влада. У нас зараз війна, тому про Майдан поговоримо якось іншим разом, але от зараз в нинішній ситуації, в суто владних розборках, я думаю, що намагання Єрмака, чи як там його Алібаби, чи то і всіх цих розбійників якось придушити, примучити і вернути все як було, воно навпаки сприятиме тому, що знайдеться і навіть не десять людей, які руба поставлять питання, що так далі жити не можна.
Повертаючись до бюджету, навіть якщо там уряд його допрацює з урахуванням, почистить від усіх цих міндічовських забаганок, навіть якщо там будуть голоси, чи ми встигаємо? І зрештою, який план Б, якщо там тепер у наших партнерів свої плівки, кожна країна тепер має свій скандал з плівками, модний тепер такий геополітичний тренд, але все-таки, який у нас план Б, бо може бути таке, що у них свій Віткофф, у нас свій Міндіч, і кожен сам по собі.
Дивіться, воно е, має досить чіткий календар. Наприклад, Рада директорів Міжнародного валютного фонду, на який орієнтується більшість донорів інших, засідатиме в січні двадцять шостого року. Е, дуже бажано, щоб ми встигли до Різдва, оцього нормального та загальнохристиянського Різдва двадцять п'ятого грудня. Е, тож часу на розкачку небагато, але він є. І тут чим швидше прийматимуть рішення у владі, та якби Зеленський справді думав про те, щоб завершити кризу таким ситуації він-він, да, перемога для всіх, а він уже би зустрічався з керівниками фракції і обговорював можливі нові формати і коаліції, і уряду, і, відповідно, параметри бюджету, та, де, де там ті міндіч-схеми, які треба видалити і зробити справді бюджет воюючої країни. Цього не відбувається, значить це буде всупереч, а не завдяки, значить це забирає більше часу. Тому ми бачимо, що Зеленський, його офіс напряму несуть відповідальність за те, скільки ця криза ще триватиме і як ставитиметься під питання наше майбутнє, фінансування армії, фінансування країни і подібне. Мені здається, що ми пройдемо, як завжди, по лезу бритви, але це не буде безкоштовно. І, на жаль, коштовність вимірюється у нас життями, коштовність вимірюється у нас позицією країни і довірою до неї. Тому тільки можу сказати, що відтягуючи це і так збільшуючи вартість для країни, Офіс Зеленського збільшує вагу власної в цьому відповідальності.
А оцей бюджет під ялинку, коли ми повертаємося, так сказати, до старих часів, ну це наскільки соромно перед ем ве еф?
Угу. Ну, от, власне, соромно, ви правильно кажете. Я думаю, що знайдеться спосіб. Я думаю, як завжди, буде якісь там спеціальні зустрічі, спеціальні якісь місії і таке інше. Але, ви знаєте, коли от воно спеціально, то точно воно не найкращим чином буде зроблено. Тоді це означатиме, що знову щось треба буде переглядати, доопрацьовувати упродовж року. І так, ми бачимо, що вже третій рік поспіль е, доводиться ще раз збиратися, ще раз докидати грошей, тому що цей уряд, як і попередній уряд, зрештою, це один і той самий уряд, вони так і не були спроможні все коректно навіть обрахувати. А зовнішньополітичний блок імені Єрмака не здатен е, відповідно провести переговори таким чином, щоб партнери могли нам гарантувати стабільне фінансування. Тому ці, на оці всі питання доведеться тоді відповідати по ходу. Знов таки це буде на менш вигідних умовах, знов таки це доведеться чимось жертвувати, ну але вже як є. Тут от знов таки, поки триває такий спосіб управління країною, як ми бачимо, п'ять-шість менеджерів, сорок розбійників, Алібаба і інші друзі Міндіча, от так от воно і триватиме.
А тепер про інший скандал, про плівки Віткоффа. А вони нам про що? А про непрофесійність Віткоффа на цій посаді? Чи про те, що він справді якийсь, якось росіяни його чи улестили, чи купили, чи як, що він став свідомо чи несвідомо їхнім агентом у Білому домі?
Ну, тут хай розбираються, я бачу, там у Сполучених Штатах піднялася ціла хвиля обурення всім цим. Я думаю, що це буде використано в тому числі і в передвиборчому контексті, але це великий привіт всім, хто вважає, що в нинішньому світі можна вести якусь таку закулісну політику, яка за зачиненими дверима все вирішувати за рахунок інших. Але тут у мене інше питання виникає, а от в української сторони є якісь відповідники, такі ж способи ведення діалогу, щоб наша позиція була почута і щоб нам радили, як краще що донести до Трампа. І якщо ні, то чому?
Квартира Кіто Келлогу, пане Ростиславе, квартира Кіто Келлогу.
Хоча вже, наприклад, ну, квартира, знаєте, давайте все ж. Я думаю, що не, не, не розходиться в квартирі для Кіта Келлога, але якийсь нормальний діалог з Келлогом, не з Келлогом можна було би підтримувати. Якщо це не вдалося, хоча той же Кіт Келлог багато приїжджав до Києва і все інше, ну то, мабуть, треба поговорити дуже серйозно з тими, хто ці переговори вів і чому вони залишилися безрезультатними.
А Дріскол е, казав, що їде до Києва, е, Кирила Буданова, очільника ГУРМО, взяли в Абу-Дабі. А чи це знак того, що тепер США ставить більше на військових у переговорному треку?
Я думаю, що з необхідністю звучить військова аргументація. Я думаю, ну от ми вже в тій ситуації, в якій ми опинились, картинка така. Всякі оці Дмитрієви розказують американцям за посередництвом Віткоффів про те, що ой, ми ж така страшна, опасна Росія, ми ж тут зараз всіх задавимо танками і придушимо, і те, що ми не під Києвом, це тільки тому, що ми такі, значить, милостиві і щедрі. То, очевидно, треба, щоб очі в очі дивилися військові один одному і розказували у зрозумілих їм термінах, що насправді відбувається, яка насправді ситуація на землі, яка, звичайно, серйозна і несприятлива, але дуже далеко від того, що продають американцям росіяни. І те, що військових в це залучають, я думаю, це певна і позиція американського керівництва, щоб все-таки почути речі, які збалансували таку однобічну картину, де русські вже всіх побіділи, і це лише питання часу, коли вони все і так візьмуть силою. Якщо вони про щось говорять, значить силою вони це не візьмуть.
А оцей злив, він кому більше вигідний? Е, опозиції проти Трампа, там, адекватному крилу республіканців, росіянам, наприклад?
Та я не здивуюся, якщо це взагалі зробили росіяни, враховуючи те, що е, не виконано ж фактично, та вони ж роз, розмірковували про один сценарій, він не сплив, а далі воно ж як завжди, та тут дуже важко казати, хто це зробив, але зараз кожен буде намагатися використати це на свою користь. Тому що може і почав з того, що і в американській політиці це точно буде використано, і в оточенні Трампа, і в світі загалом. Тобто тут уже кожен намагатиметься своє урізати. Це росіяни прекрасно розуміють, тому вони, от, на жаль, майстри от в цій грі нагадити і спостерігати збоку. Для того, щоб їм це не дати зробити, треба уміти грати на випередження, треба вміти вибудовувати довірливі стосунки всередині американської еліти, щоб принаймні, якщо такі розмови відбувалися, було кому швидко сказати, що хлопці, дівчата, дивіться, от е, рашисти роблять оце, давайте швидко подумаємо, що нам робити натомість. От, от це, я думаю, мало бути критерієм оцінки успішності української зовнішньої політики.
Якщо цей скандал з плівками Віткоффа вийде у велики, велику внутрішньополітичну кризу для США, наскільки ми постраждаємо наші інтереси? Тобто, а, Трамп відійде від взагалі будь-яких мирних врегулювань і перестане нами цікавитися. Ми вже бачили, що він так не сильно заглиблюється в ситуацію, йому байдуже, хто який план приніс. Якщо завершиться, то завершиться, ціна не хвилює його. А які ще ризики від того, що у Вашингтоні буде своя внутрішня велика політична криза?
Ну, найбільшим ризиком я би вважав те, що українська позиція далі недопредставлена. Тобто, ми говорили з вами, думаю, вже не один раз про те, що от в дуже подібних умовах Ізраїль весь свій Кнесет висадив на береги Потомаку, да, навколо Конгресу Сполучених Штатів, і опрацьовувалися всі можливості, та конгресові, бізнесові, лобійські, будь-які, які можуть донести інформацію, подати її з різних кутів і точок зору, але проводячи одну просту ідею: треба підтримати Ізраїль понад усе, тому що саме в цьому ключ до миру. А ми бачимо, що ситуація навколо України, вона дуже далека від цього. Немає цієї картини донесеної, що єдиний спосіб закінчити війну – це зупинити Росію. Що ніякими там послабленнями, ніякими умиротвореннями ми війну не закінчимо. Для Росії все, що не є поразкою і капітуляцією України, всього буде мало. Тому якщо ми хочемо чесної позиції Росії, то її треба примусити до припинення вогню. І на це мають бути спрямовані всі е, зусилля дипломатичні, політичні, санкційні е, і будь-які інші. От оцю дуже просту думку треба доводити всіма способами. Щось я поки не бачу, щоб таке доведення вдавалося.
Європа відійшла від шоку. Було, була заява президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про те, що неможливий мир ціною суверенітету України. А яка далі стратегія у Європи?
А я думаю, що вони теж, от правильно, відійдуть від шоку і будуть задіювати свої можливості розширяти і продовжувати цей діалог. І тут ключ для України бути частиною цього процесу, щоб ну навіть друзі, які все одно вирішуючи це питання, допомагаючи нам, та ну, вони все одно допомагають перш за все собі. Тому ми тут принаймні маємо бути дуже активним учасником і співучасником цього процесу. Це, мабуть, була б відповідь щодо Європи. Тим більше щодо Європи у нас ще окремий дуже важливий крок, який називається європейська інтеграція. Бо одна справа, коли допомагають сусіду, інша справа, коли допомагають вже без п'яти хвилин родичу, який так і чи інакше буде разом в цій великій сім'ї, і ну тоді вже нам всім разом треба цю проблему вирішувати. Да? Правда ж, це трошки інший підхід і інше відчуття. Тому от це е, могло би справді е, спрацювати краще. Ну а зараз я думаю, що оговтаються тепер Сполучені Штати від цих цих вихлопів, всіх цих плівок, і будуть шукати, е, як же ж, на якому місці оця ініціатива зараз забуксувала, мається на увазі, це мирна ініціатива. І от ви там питали раніше, ну а куди воно все рухається? Я думаю, що зараз будуть дивитися, наскільки що кому вдасться продати, да? Наскільки можна буде Москву зацікавити якимось варіантом чи Україну. Ну, мені чомусь здається, що Москва просто бавиться, і для них найголовніше – це відтермінувати застосування серйозних санкцій і потягнути час, поки, як вони вважають, вони щось можуть там зробити на полі бою. Оскільки ні того, ні іншого їм, дасть Бог, вже не вдасться, то думаю, що все повернеться знову до розмов. Але тут для України насправді надзвичайно важливе завдання – це продовжувати, ну, цей штурм капітолійського пагорба в політичному сенсі, того, щоб донести свою позицію, і все-таки розширити переговори з європейцями, щоб діяти тут спільно і злагоджено, а не дозволяти росіянам розсмикувати нас в різні боки.
А стосовно євроінтеграції, тут якби я розумію, що процеси трохи загальмувалися, і з нашого боку, ну, є за що соромно, всякі міндічгейти, корупційні скандали, але і в Євросоюзі досі немає єдиної позиції стосовно розширення навіть. Як нам знайти консенсус? І важливо, чи встигнемо ми почати переговори за каденції Урсули фон дер Ляєн? Бо я так розумію, вона наша одна з найбільших адвокатів цього процесу, і хто буде наступним президентом Єврокомісії, не факт, що матиме таку саму позицію.
Ну, мені якось поляки розповідали, каже, що коли вони були от, на приблизно на тій стадії переговорів, що ми зараз, ми, ми каже, готували пачками і засилали переговорників, просто от використовуючи будь-яку е, можливість і будь-яку спроможність. І е, нарахували, що до трьох тисяч людей працювало безпосередньо в різних структурах на різному рівні в Євросоюзі, доносячи позицію, починаючи від торгівельних квот і закінчуючи от суто політичними питаннями використання і просування позиції Польщі. Я не думаю, що ми навіть і трьохсот людей, навіть боюся, і тридцяти людей не назвемо, які з українського боку зараз виконують ту роботу. Просто треба розуміти, як підходити до будь-якої інституції, бо якщо це Єрмак і п'ять-шість менеджерів, то, вибачте, якість його роботи ми всі бачимо і оцінюємо. Тому зараз ми фактично залишаємося в милості європейських політиків доти, доки не буде застосовано цей підхід, який демонстрували наші сусіди, що ми скрізь, ми скрізь присутні, ми використовуємо всі можливості, і кожного разу ця присутність зростає. От поки так не буде, от, на жаль, будемо розводити руками і казати, ну от були, да, було два президентства впродовж цього року, які були там об'єктивно е, зацікавлені в швидшому просуванні України. Ну, не сталося. На жаль, маємо констатувати, до кінця цього року переговори не розпочнуться. Далі головуватиме в Європейському Союзі Кіпр, ну, який при всій повазі трошки інші пріоритети розставляє. Далі більше. І тож ми знову і знову проходимо повз можливості.
А тут новина з'явилася, що коаліція охочих очікує на швидке рішення щодо заморожених активів для фінансування України. Для нас дуже важлива ця тема. Я так розумію, що це бодай про репараційну позику йдеться, бо Росія, як ми бачили з двадцяти восьми пунктів Трампа, вона активами цими торгує і заманює як може.
Ну от власне, і йдеться, що, я так розумію, саме про репараційну позику йдеться, але знову, а як Україна в цих переговорах, кого ми туди відрядили, хто зараз сидить в Брюсселі і от безпосередньо з керівництвом Бельгії вирішує, як знайти таку, таке рішення і таку відповідь юридичну, щоб потім до Бельгії не виставляла тих претензій, які вона боїться. Ну, мені невідомо про існування такого. Більше бачу якісь політичні заклики, а політичними закликами в питання грошей європейці якось не дуже схильні довіряти. Тому, ну, <laughs> коаліція очікує, знаєте, а що робиться для того, щоб очікування перейшли в конкретну і безпосередню роботу? І що для цього робить Україна? Бо ми тут скільки завгодно можемо звертати питання до наших європейських колег, але вони абсолютно е, раціонально питають, ну добре, а кому треба?
Це тут точно погоджуюся. Дякую дуже, Ростислава, за цю розмову. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Невелика пауза на п'ятому, о п'ятнадцятій чекайте на оновлений випуск «Часу новин».